Мені доводилось бачити грандіозні міста, в яких нема душі. От нібито місто є, а ти його не чуєш, ти його не відчуваєш, воно не має на тебе якогось впливу. Львів належить до тих міст, де є душа, де ти себе можеш знайти. Для мене, як для людини, яка є там за освітою істориком, це взагалі фантастичне місто, тому що воно дає можливість е, кожного разу чимось дивуватися, воно дає можливість заробляти на хліб за допомогою тої історії, яка тут є. І третє, знаєте, все є в порівнянні. На Львів можна багато нарікати, але тоді, коли ти повертаєшся з інших регіонів України, особливо зі Сходу до Львова, то вже вийшовши з потяга на залізничному двірці, ти починаєш розуміти, як тобі пощастило, що ти живеш саме у Львові. Я розумію, що це прикро слухати інколи львів'янам і самому собі. В нас дуже люблять у Львові хвалитися перед чужими людьми, та й в розмові між собою, тим, що було зроблено у Львові в минулому. Перша газова лампа, перші якісь там речі, пов'язані з польотами, перша газета, яка вийшла в Україні на території Львова. Я хочу зауважити, що все це сталося до Другої світової війни. Певні речі відбувалися і в радянський період, але я хочу почути про явище, подію чи ще щось, що трапилося в останніх двадцять три роки. Розумієте? За період української незалежності. Мені цього дуже сильно бракує. Я тішуся, що українці навчилися дуже добре бити інших спортсменів, я маю на увазі Кличків, але я би дуже хотів, щоб в цій країні, а бажано в цьому місті, з'явився Нобелівський лауреат, якого немає. І в мене є відчуття, що українці, які живуть зараз у Львові, вони намагаються історією, яку не вони творили, або до якої вони були лише дотичними, закривати невдахи, не, неуспіх або, скажімо, невдачі, або якісь недоречності, які виникли за останні двадцять років. Приїхали греки, привезли цитрини. Та? Тобто цю фразу говорять багато людей у Львові. Це, це тільки частина того, що греки привозили до Львова. Це і зв'язок з осередками православними Сходу, це дуже великий вплив на матеріальну культуру, одяг, вино.
Це певна мода, певний тренд. Але ще одна цікава річ, яку я виявив, чому вони себе тут дуже добре чули. Тому що багато тих греків, які прибували до Львова, це були греки з острова Крит, а конкретно кажучи, з міста Ретімно. І на той час ця територія знаходилася під управлінням Венеції, тобто італійського цього, знаєте, періоду відродження. І ви знаєте, коли слухаєш старі, стару музику, от саме з цієї місцевості, з цього періоду шістнадцятого-сімнадцятого століття, і коли ти слухаєш музику, яку відтворюють за старими партитурами у Львові середньовічно, вони дуже подібні. А музика це, ну я, я так принаймні абсолютно переконаний, що це така об'єднуюча річ. Знаєте, от якщо, коли ви слухаєте певну музику, можна вже зрозуміти, хто ви є як людина, і в якій культурі ви живете, що вам є близьким. І я думаю, що коли ви, ви би послухали оцю музику греків, Криту, саме Криту, наголошую, і, і львів'ян, то ви би зрозуміли, що це був такий великий загальноєвропейський простір. Просто ці люди мали певні відмінності, котрі були дуже важливими для нашого міста, і вони залишили свій слід в історії міста, тому що, я переконаний, немає у Львові людини, яка би не знала, де знаходиться вежа Корняк. Да? Всі це знають. Це тільки один з невеликих, насправді, прикладів. В Совєтському Союзі був банальний брак продуктів харчування. Тобто навіть якщо б галицька господиня хотіла щось зробити з галицької чи львівської, властиво, кухні, вона не могла це зробити, бо їй не було з чого. Тому в радянський період львівська кухня, вона, ну, дуже сильно деградувала. Зараз ми бачимо її відродження, і дуже важливо пояснити людям, наприклад, що вона була дуже різноманітна. От ви, ви мене питали про греків, та? В львівську кухню, починаючи з п'ятнадцятого століття, входили цитрини, оливки, туди входили різноманітні приправи східні. Звичайно, що це не могли собі дозволити робити, ну, якісь бідні люди, ми розуміємо, та? Але для багатих людей це було абсолютно нормальним таким звиклим явищем. Я по-своєму дуже люблю Підзамче. От не всі вбачають в ньому якусь красу, тому що це такий робітничий район, знаєте, рогатка і так далі. Там є маса цікавих речей, треба тільки просто хотіти це побачити. Я, як не дивно, е- по-своєму мені, мені, мені дуже подобаються, скажімо, навіть деякі нові райони. Я вважаю, що вони цікаві, що вони цікаві і Вони були правильно плановані, вони, вони мали якусь свою душу певний період часу. Новий Львів, наприклад. Вважаю, що він, ну, правильним шляхом це робилося. Е, як це не дивно, навіть я б сказав, що Сихів виглядає досить, досить пристойно, як цілісний проект, знаєте, як цілісний проект забудови. Я не знаю жодної пори року, жодної, де би на Личакові не було гарно, де би там не було затишно і де би там не було цікаво. Дуже мені сподобалися слова, які свого часу сказав митрополит Гузар. Я, я боюсь бути неточним, але приблизно звучить так, що він рекомендував всім перманентно хоча б раз в місяць ходити на кладовище. І він сказав, що в цьому випадку людина стане добрішою до сусідів, до родини, до друзів. Там дуже добра атмосфера в плані, знаєте, от вправляння думок в голові. Я думаю, що митрополит Гузар в цьому плані абсолютно правий.